Друзі, всім привіт! Мене звуть Варя Прокопчук. Базова тема, що таке веб дизайн і хто такий веб дизайнер. Там дуже багато користі, поговоримо українською. Давайте починати. Отже, у цьому уроці ви зрозумієте, що це за професія, що потрібно робити, якщо ви веб дизайнер, як буде виглядати робочий день, який взагалі спосіб життя можливий. Ви зрозумієте, чи підходить вам таке і як довго цього досягати. Так, дуже цікаво. Значить, початок робочого дня починається в 9, я прийду десь в 9:30. Веб дизайнер – це як, знаєте, клюшка для гольфу, яка це все роблять. Шок інформація. Тому, якщо ви побачите веб дизайнера, не шутіть з ним. Отже, друзі, що таке веб дизайн? Якщо ми дуже коротко і просто, то це створення дизайну сайтів, мобільних застосунків та користувацьких інтерфейсів. От ми бачимо, наприклад, сайту, приклад мобільного застосунку і приклад користувацького інтерфейсу. Веб дизайн, якщо вже ми будемо, трошечки більше термінів, так, не лякайтеся, зараз все поясню. Веб дизайн – це галузь веб-розробки та різновид дизайну, в завдання якого входить проєктування користувацького інтерфейсу. Я, знаєте, теж не люблю зі школи ці терміни, тому давайте будемо розшифровувати людською мовою. З третього пункту нашого пояснення, так? В завдання якого входить проєктування користувацького інтерфейсу. Що це таке? Так? Це створення логіки та візуального вигляду сайту, мобільного застосунку, соцмережі, якогось сервісу, інтерактивного інтерфейсу. Наприклад, це може бути меню в Макдональдс у цих боксах, яких ми можемо замовляти. Створення логіки і візуальної концепції. Це і є проєктування. Тобто ми з вами у веб-дизайні не художники, не малюємо, ми проєктуємо. Із цього терміну виходить, що це різновид дизайну, тому що ви знаєте, що є різні види дизайну, такі як графічний дизайн, дизайн інтер'єру, дизайн одягу, дизайн меблів, motion дизайн, 3D-дизайн, веб-дизайн, дизайн іграшок та будь-чого. Все у нас в світі, воно базується на дизайні. Як виглядає ця склянка, як виглядає ручка на двері, як виглядає наша будівля і так далі. Це все дизайн, це все чи зручно нам, чи нам красиво, чи нам незручно, чи нам дуже застаріло та старомодно. І що ще? Це галузь веб-розробки. Тобто галузь це означає, що це якась частина великого цілого. Тому що дизайн – це є перша ступень. Перша ступень по розробці сайту чи мобільного застосунку, чи якогось інтерфейсу. Тому що після дизайну в нас є фронтенд розробка, потім бекенд і потім тестування. Так? Ну і вже випуск, ці ваші інтернети готового проєкту. Тобто веб-дизайнер – це спеціаліст, який створює макети, дизайни сайтів, мобільних застосунків чи користувацьких інтерфейсів. Веб-дизайнер – це як, знаєте, клюшка для гольфу, яка це все робить. Але не малює, ще раз підкреслюю, як художник, а проєктує як архітектор. Дуже часто люди бояться, я не вмію малювати, тому я не піду у дизайн. Але я теж не вмію малювати, і більшість людей не вміє малювати і все одно йде в дизайн, тому що це зовсім інше. Це як архітектура, але не як там, типу, будівлю робити, це дуже складно. Просто ви маєте логічно формувати блоки на сайті, в мобільних застосунках так, щоб люди досягали своєї мети. Досягав як клієнт, який у вас це замовив, так і користувач, який хоче щось купити чи замовити. У будь-якого сайту є дві такі галузі – UX і UI. Вони обидві дуже важливі і є навіть окремі спеціалісти по UX, і по UI, і по <laughs> UI. І UX – це про логіку, структуру та зручність для користування. Тобто це про наш скелет, так, нашого дизайну, сайту, наприклад. Так? А UI – це вже про красу, про якого стилю буде дизайн, які кольори там будуть використовуватись, який взагалі зовнішній вигляд. Так? Тобто в нас є, наприклад, дівчина, вона гарно складена, вона молоденька, вона підтягнута, і це є її, <laughs> знаєте, база UX. А UI – це вже як вона вдягнута, як нафарбована, яка в ній зачіска, який в неї настрій, який в неї характер. Це все вже про UI. Що потрібно робити на роботі, якщо ти вже роботаєш, тобто працюєш веб-дизайнером? Тобто, окей, ми зрозуміли, давайте менше теорії, більше практики. То, коротше, що я от закінчу курси чи самостійно навчуся веб-дизайну, та що я буду робити, ну, типу, як буде складатись мій день, так? Отже, таск номер один – це ви будете завжди в активному пошуку. Або ви будете шукати клієнтів, або ви будете шукати вакансії. Звичайно, якщо ви оберете шлях працювати в компанії, то ви перше будете в активному пошуку, потім вже буде більш стабільніше, спокійніше. Але в IT-сфері постійно люди, знаєте, змінюють компанії, тому що, ну, хтось більше запропонує заробітну платню, десь плюшки якісь більше, або relocate в якусь іншу країну і так далі. Отже, активний пошук клієнтів, якщо на фрілансі, пасивний пошук клієнтів, якщо ви в компанії. Тому що якщо ви працюєте в компанії, то клієнтів, звичайно, ви не шукаєте, а цим займаються інші спеціалісти.
Та також активна фаза – це постійна підтримка портфоліо та розвиток особистого бренду. Це для того, щоб ваш рівень заробітної платні або ваші гонорари за фріланс-закази, вони постійно зростали і ви не стояли на одному місці. Далі таск номер 2 – це вхід у задачу. Тобто ви вже маєте клієнта або ви маєте роботу у компанії і у вас є заказ. Так? У вас є, наприклад, ви маєте зробити якийсь сайт корпоративний для компанії. Дизайнер отримує дані від замовника. Що саме він отримує? Ну, взагалі, що це має бути, який сайт, скільки там має бути сторінок, які тексти є, який є контент, фотографії, відео і так далі. Що взагалі хоче замовник, заповняється бриф і так далі. Далі проводиться дослідження конкурентів та цільової аудиторії. Це дуже важливо, щоб розуміти загальну відріз такий по больниці, так, по лікарні, що взагалі в цій сфері в країні, чи в місті, чи в світі, можливо, зараз трапляється. Так? Далі початок, тобто коли все вже зроблено, вже заплачена передплата 50%, ви вже вдарили по руках і почали працювати, то ви, звичайно, починаєте з UX, починаєте зі створення структури проєкту і потім вже візуальної концепції. Тобто ви на першій зустрічі, після того, як ви вже почали якби активну фазу роботи, ви маєте показати, от у нас буде така структура сайту і ось такі візуальні прийоми, це може бути мудборд, такі кольори я пропоную, отакі ефекти і так далі, використовувати, показувати на прикладах якихось інших референсів, сайтів, так, і людина обирає, що їй подобається. Далі ви вже в процесі створюєте дизайн, можете додавати анімацію. Зараз майже не роблять сайти без анімації, тому що анімація дуже привертає увагу. Мобільна версія, звичайно, тому що дуже багато, більше 60-70% людей заходить на сайти все ж таки через мобільний телефончик. Наприклад, в соцмережі лишають посилання на сайт, і людина переходить. І, звичайно, якщо цей сайт не мобільний, так, то він дуже погано буде виглядати на мобільній версії або на планшетній версії. І тестування першого вашого проєкту, продукту, як він працює, можливо, буде якась цільова аудиторія, яка буде тестувати, так, ваш продукт. Це залежить від об'ємів, від комплексності, від грошей, які втрачаються на цей етап. Тому це такий фінальний етап, який може бути, може не бути. І фінал – це вже презентація клієнту вашого проєкту, який ви розробили, передача цього макету розробнику, тому що пам'ятаєте, що ми це тільки перші етапи, далі є розробники, які програмують це все і роблять так, щоб кнопочки натискались, щоб повідомлення відправлялись, щоб все працювало в нашій з вами інтернет-мережі. Так?
Що ще має робити дизайнер на постійній основі? Це, звичайно, прокачувати свою надивленість. Що це таке? Це постійно бути в тренді, постійно розуміти, що трапляється в цьому дизайн-світі. Постійно розвиваються, постійно додаються якісь нові стилі, нові ефекти, нові програми. Знаєте, в сучасному світі взагалі не буває так, що ви закінчили інститут 5 років і все, типу, на все життя вистачить. Забудьте про це, так вже ніколи не буде ні в якій професії, тому що світ дуже швидко рухається і все, що було 5 років назад, вже абсолютно не актуально і не працює. Тому, звичайно, у дизайні ви маєте постійно дивитись якісь відео, туторіали, проходити навчання, проходити, додавати собі нові і нові скіли і не тільки hard, а й soft, тобто розвивати свої якісь особисті навички, наприклад, по діловому спілкуванню з клієнтами.
Шок інформація.
Коли я зрозуміла це, я сама була дуже здивована, тому що уявляється, що все крутиться навколо веб-дизайнера. Та-да-та-да-там. <laughs> Тобто, ми з вами, знаєте, дуже круті малята. <laughs> Так? Тому, якщо ви побачите веб-дизайнера, не шутіть з ним. <laughs> Це, звичайно, шутки, але і не шутки, тому що все крутиться навколо веб-дизайнера. Чому? От подивіться, ми з вами ось тут посерединці. Між нами є клієнт, який в нас замовляє якийсь продукт, і в нас є користувач, типу, ну, ми <laughs> або інші люди, які будуть купляти цей товар або послугу. Так? І яка мета у клієнта? Продати товар, продати послугу, продати якісь знання, проінформувати людей про щось, наприклад, це сайт з новинами, так? Попередити про щось, наприклад, там, про якусь небезпеку. Та, звичайно, заробити, так? У людей, які створюють там сайти, мобільні застосунки і так далі. Користувач, яка мета користувача? От ми з вами кожен день є користувачами, щось купляємо, щось замовляємо, щось читаємо і так далі. Ми хочемо купити товар, ми хочемо купити послугу, ми хочемо купити знання або їх отримати, ми хочемо щось дізнатися, бути обізнаними та придбати ми хочемо, так? Собі на користь. А що робить дизайнер в цій всій схемі? <laughs> Він робить процес цей максимально ефективним, зручним та зрозумілим. Майже все купуємо через онлайн-магазини, беремо інформацію із інтернету, читаємо новини, дивимося відео і так далі. І, звичайно, є люди з іншого боку, хто є босами цього всього, хто це все створює. І от ми, дизайнери, є такими посередниками, як ми все цей весь процес обміну організуємо. І Мета дизайнера – зробити це так, щоб і клієнту було круто, і він отримав свою винагороду, і користувачу було круто, і він дуже ефективно, дуже просто з кайфом, знаєте, отримував цю інформацію. Тому, коли ви заходите на класні, зручні, естетичні сайти, вам дуже приємно читати новини, вам дуже приємно в месенджерах спілкуватись там чи в соцмережах, вам дуже приємно купляти і обирати товари. А коли ви заходите на застарілий, дуже незручний сайт, вам просто хочеться його закрити, і тим самим клієнт втрачає користувачів. Тобто клієнт втрачає своїх клієнтів. Отак. Отже, мета дизайнера – зробити цей процес максимально зручним та ефективним для того, щоб був задоволений і ваш клієнт, і користувач. Далі давайте поговоримо, як буде виглядати робочий день веб-дизайнера. Так, дуже цікаво. Значить, початок робочого дня починається в 9, я прийду десь в 9:30, тому що всі запізнюються зазвичай, поки ми візьмемо каву в кафешці, підемо на перекурчик чи на каву. Це вже десь 10, 10:30, десь обіля, поки всі сплетні ми з бабсовєтом обговоримо, хтось десь, хтось, що було ввечері, що було на вихідних. Знаєте, дуже багато справ, дуже важливі. Коротше, десь в 11 я починаю працювати. <laughs> Звичайно, це не шутка. Це так і буде, якщо ви будете працювати в компанії. <laughs> Ось ви такий красивий чи така красотка, йдете у своїй курточці, в джинсиках та <laughs> кросовочках в офіс або, знаєте, в піжамці сидите вдома. І як же буде виглядати робочий день? Отже, що там обіцяють? Значить, робота на пляжі, значить, 2 години на тиждень і тільки ті проекти, які ви хочете. От так презентують всякі люди, <laughs> значить, свій курс, коли хочуть його продати. Але, звичайно, тут давайте будемо реалістичні та робота та навчання як можна більше з початку вашого шляху. Не 2 години в тиждень, а багато годин на день. Давайте ми будемо з вами реалістами і не будемо сприймати будь-яку нову... Це професія, йо-майо, це нова професія. Ми з вами просиділи багато хто, ну, якби, <clears throat> так сказати, не такий молодий, <laughs> як зараз, так, 18-річні хлопчики і дівчатка. То, знаєте, я просиділа 5 років в університеті, вийшла оттуда Привіт! І, значить, за перші 2-3 місяці на роботі я набагато <laughs> більше зрозуміла з маркетингу, я вчилася на маркетолога, на менеджера, ніж 5 років в університеті. Отже, у будь-яку сферу потрібно витратити час. Це, знаєте, як спочатку ви на зачотку, потім зачотка на вас, так само спочатку ви на професію, потім професія на вас. Спочатку ви вчитеся. Вчиться – це завжди складно, це треба постійно тренувати свій мозок і заставляти його вчити щось нове. Звичайно, він буде постійно супротивлюватись, так, він буде казати, а там новий серіал вийшов, а може підемо погуляємо, а тут друзі запросили, а тут коханий чи кохана хоче там побути зі мною, а мені потрібно ці уроки, практику цю робити, ці сайти, капець. <laughs> От, але, звичайно, у вас має бути мета, якщо ви хочете змінити професію, чи отримати професію, чи змінити свій спосіб життя, то ви маєте розуміти, блін, що треба витрачати на це час. І далі тільки ті проєкти, які я хочу, ви, звичайно, будете раді будь-яким проєктам на початку свого шляху, тому що вам потрібен досвід. Я вам хочу сказати зі свого досвіду, будь-яку тему, будь-який проєкт можна зробити дуже стильно і круто. Я робила проєкт для видобутку графіту в Україні, тобто що там може бути красивого, коли там трактори, оці всі чорні <laughs> копалини і так далі. Але я зроблю ще Behance кейс, покажу вам. Постаралась зробити його сучасним, з анімацією, з різними крутими новими ефектами, так, з класним стилем і так далі. Тому абсолютно будь-яку тему можна зробити класно, навіть шлакоблоки продавати можна стильно.
Ви маєте розуміти, що це робота, це професія, нова професія. І для того, щоб досягти успіху та великих грошей, треба, знаєте, попотіти.
Але, знаєте, ну, попотіти такий піт, знаєте, такий приємний, він такий творчий, тому що вам все-таки не лопатою треба працювати і не касиром в супермаркеті, а все ж таки сидіти за комп'ютером, робити гарні, красиві інтерфейси та попивати кофійок-чайок, так, і насолоджуватися життям.
Отже, давайте поясню, що можливо в реальності.
На пляжі ми з вами не працюємо. По-перше, це просто незручно. <laughs> Тому що, ну, там пісок, і ви мокрий, і тут у вас класний ноутбук, і це взагалі не ліпиться. Тому ця картинка – це просто, ну, якби, знаєте, для фотки в Інстаграм. Насамперед, жарко, ну, коротше, взагалі не робоча атмосфера, і ви будете хотіти, ну, відпочивати, а не працювати. Але що можливо, так?
У професії веб-дизайнера реально можливо вільний графік, класні проекти, великі, дуже великі гроші. І це класно.
Як буде виглядати робочий день ваш згодом, так? Тобто, коли ви вже опануєте основи, ви вже попрактикуєтесь, ви вже візьмете декілька проєктів, або ви вже попрацюєте трошечки в компанії, тобто ви вже будете впевнено себе відчувати в цій професії, то у вас може бути вільний графік. Що таке вільний графік? Це не означає, що ви працюєте 2 години на тиждень чи навіть в день. Це означає, що сьогодні, наприклад, ви цілий день працюєте, а завтра поїхали на 3 дня кудись у відпустку. Потім приїхали, 2 дня ще попрацювали, гарненько так попрацювали, зробили проєкт, чи 3 дня, чи тиждень. Потім у вас вихідний, у вас спорт, у вас якісь там, я не знаю, справи битові і так далі. У вас дитина захворіла. Тобто ви можете, от це і є вільний графік, коли ви суміщаєте, але це не означає, що ви мало працюєте. Ви працюєте. Якщо ви хочете заробляти, то вам потрібно працювати і робити ці дизайни. Далі, тобто це 2-10 годин в день, плюс вихідні та перерви, скільки і коли треба. Тобто це, якщо ви працюєте особливо на фрілансі, то там ви самі, ви можете вночі працювати, рано хтось там в 5 ранку встає, працює, а потім в день ви відпочиваєте, чи ви їдете по справах, чи у вас там дитина, чи ви, наприклад, я зранку майже там 3 рази на тиждень їжджу, займаюся спортом в спортзал чи на теніс, так? І ну, мені зручно, тому що я встала, я спакувала своїх дітей там в школу, в садочок, потім я поїхала на спорт, потім я повернулася, і десь в 12 я починаю працювати. Попрацювала до 4, до 5, вертаюсь, забираю дитину зі школи, з садочку і так далі. І отак от. Потім ми там на канікулах, ми розважаємось, на вихідних я можу працювати, тому що мені не потрібно кудись водити дитину. Коротше, тобто я, ну, можу оце от маніпулювати цим часом, як мені це зручно. У мене двоє маленьких синів, і ви розумієте, що я не можу сидіти, знаєте, з 10 до 6, тра-та-та-та-та, і, типу, кожен день, а потім, ну, коротше, це нереально. Тому мені фріланс дуже підходить. А тільки ті проекти, які я хочу, може бути згодом, тому що ви можете, наприклад, делегувати якісь клієнтів, якісь проекти, які вам не дуже заходять, вашим колегам чи вашим, наприклад, помічникам, це теж може бути. Зробити собі власну нішу, наприклад, робити сайти в сфері б'юті, в сфері подорожей, в сфері продуктів харчування і так далі. Тобто та сфера, яка вам подобається, фешн, автомобілі і так далі. Так? І у вас може бути згодом команда, яку ви собі зробите, хтось буде розробником, буде ви дизайнер, хтось ще дизайнер, SMM-щик, контент-мейкер і так далі. Ви можете робити це все під ключ, і це буде дуже круто, у вас буде така міні-агенція, а може і не міні. І що ще? Та багато чого, так згодом ви можете мати і клієнти, бізнесмени, по-перше. Тобто, знаєте, дуже круто, коли ви одразу розумієте, хто буде ваш клієнт, з ким ви будете спілкуватись, а ви будете спілкуватись.
Дитина просто <clears throat> в двері <laughs> чуть не вибила. Отже, клієнти – це бізнесмени, тобто це люди, які мають гроші, які щось роблять, які такі активні, класні, цікаві, і ви будете з ними спілкуватись. А якщо ви будете спілкуватись з таким ком'юніті, з такими людьми, це означає, що автоматично у вас буде нові можливості, нові ідеї, ви вийдете самі на новий рівень. Хтось вам щось розкаже, хтось підкаже, хтось розкаже, як інвестувати, хтось розкаже про подорожі, хтось розкаже про якісь там схеми, теми класні і так далі. Коротше, це може бути будь-що, але у вас буде зовсім, ну, я не знаю, яка у вас зараз, так, де ви працюєте, але це класне ком'юніті, це класні клієнти. Тобто давайте, да, будемо чесними, нам дуже класно працювати з цікавими клієнтами, а не з тими, в яких там куча проблем, вони жаліються. Тобто є клієнти, а є ще творчі ком'юніті, дизайнерів, IT-розробників, маркетологів і так далі, які теж постійно розвиваються, і вам хочеться за ними тягнутися. Всі ми, так, дизайнери, постійно дивимося якісь рілси, якісь добірки, я постійно навчаюся ще. І я хочу, я бачу щось нове, я це не знаю, я маю це знати, тому що я і людей навчаю, і сама роблю проекти на практиці, тому мені потрібно це знати. Я постійно розвиваюся, тягнусь з кимось, хто це вже опанував, так? І, звичайно, не то, щоби згодом, але ця професія, вона дуже дозволяє жити те життя, яке ви хочете.
Який взагалі спосіб життя може бути, якщо ви будете веб-дизайнером? Вирішувати тобі. В тому прикол, вирішувати вам, який спосіб життя ви хочете, і з професією веб-дизайнер це можливо. Як ти хочеш, так ти і можеш. Тобто для когось це постійні подорожі і праця в різних куточках світу. Це мрія, це мета, так і це можливо. Для когось це нормальний, звичайний процес, коли у вас є сім'я, дім, і ви працюєте, розважаєтесь, відпочиваєте і так далі. Це, звичайно, можливо. Для когось це кар'єра в компанії великій, підкоряти вершини, це теж можливо. І багато-багато різних сценаріїв, які ви хочете для себе, вони можливі. Чому? Тому що ця професія, вона дає найголовніше сьогодні, найцінніше сьогодні – це свободу. З професією веб-дизайнера в тебе є свобода вибору. Як ти хочеш, так ти і можеш. Да, на початку, ще раз вам кажу, ви маєте навчитись, ви маєте практикуватись, ви маєте не спати, можливо, ночами, або вставати дуже рано, або суміщати це з основною роботою, або що ще. Це буде непросто, але Згодом у когось на це піде 3 місяці, 6 місяців, в когось рік, в кого яка завантаженість, в кого яка біль, знаєте, хтось дуже хоче дуже швидко, комусь дуже треба. Хтось може це розтягнути і більш комфортно проходити цей шлях. У кожного своє. Але згодом ви можете зробити таке життя, яке хочете ви. Друге питання. Для цього має бути ще сміливість. Тому що не кожен може працювати на себе. Він може казати про це, а от в реальності не може, тому що йому потрібен начальник, який скаже, що робити, тому що йому потрібно, щоб кожного першого, чи другого, чи п'ятого числа в нього була заробітна плата, а не думати, а чи буде в мене клієнта, чи не буде, це стрес, чи не стрес. Але, звичайно, є класні стратегії, механізми, як робити так, щоб у вас були клієнти на постійній основі. Так? І це все можливо. Тому питання до вас, що хочете саме ви? Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, тому до зустрічі у наступних відео. Буде цикл таких базових відео про основи веб-дизайну, про figma, так? Тому, будь ласка, підписуйтесь та напишіть свій коментар, як вам відео та які ще відео вам цікаво дивитись на моєму каналі. Пока-пока, мене звуть Варя Прокопчук. До зустрічі!